Валюх Ніну Григорівну із села Кузьмина Гребля з днем народження вітають дочка Таня, зять Андрій і внук Максим. Не сумуйте, матусю, що проходять літа, ви для мене, рідненька, завжди молода. Спасибі вам, мамо, за ваше тепло, за людяність вашу, за ваше добро, за руки робочі, безсонні ночі, за те, що зростили, за хліб на столі. Спасибі, рідненька, уклін до землі. Спасибі, матусю, що ви в мене є. Хай Бог вам здоров'я і щастя дає. Люба матусю, бабусенько мила, ви наше сонечко, щастя й сила, затишок щирий, віра й надія, хай же над вами сонце ясніє. Спасибі, матусю, спасибі, рідненька, за те, що з любов'ю ростили ви нас, за руки робочі, безсонні ночі, за хліб на столі, уклін до землі. Всією родиною тебе ми вітаємо, довгого віку і щастя бажаємо, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку, мирного неба, хай буде здоров'я міцне, як граніт, прожити бажаєм тобі до ста літ.
Роки летять, і час біжить, його, на жаль, не зупинить. А мама все чекає нас. На жаль, минув той час. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Ми вже дорослі, з тобою люди, живемо так, як вчила ти. Про тебе ми вже не забудем, і твої руки цілуватимем завжди. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала.
Валюх Ніну Григорівну із села Кузьмина Гребля з днем народження вітає донька Таня. Моя матусю, дякую тобі за все, що я маю і що буду мати, і за життя дароване мені. Тобі вклоняюсь низько, люба мати. Моя рідненька, дякую тобі за все, що не могла спокійно спати, за все, що дозволяла ти мені, і вміла так промовисто мовчати. Моя єдина, дякую тобі за терпіння вічне і без краю. Цілую руки твої золоті і щаслива з того, що тебе ще маю. За все, матусю, дякую тобі.
Де Рось і Росава біжать у Дніпро, між ними лежить моє рідне село, а там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда, Там біла хата стоїть край села, де мама сумує, мене вигляда. А мама мене виглядає щодня, вже з яблунь сухе обламала гілля. Ті яблуні білі цвітуть під вікном, як мамині скроні, що сиві давно. Ой, мамо, матусю, ти так не журись, ти краще у небо ясне подивись, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, то весну до тебе несуть журавлі, і я з ними лину на білім крилі, і я з ними лину на білім крилі.
Валюх Ніну Григорівну із села Кузьмина Гребля з днем народження вітають зять Андрій і внук Максим. Люба матусю, бабусенько мила, спасибі велике, що ви нас зростили, що ви нас любили, усім помагали, молились за нас і добра нам бажали. За руки робочі, за хліб на столі. Спасибі вам, рідна, уклін до землі, за ваше добро і турботу про нас. Сьогодні ми щиро вітаємо вас.
Гарні дівчата вже повиростали, гарні дівчата жіночками стали, заміж повиходили, доньок народили, доньки повиростали, з нами одружились. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та й ще, та й ще, та й ще придано, готувала теща доні старанно. Я в своєї тещі голубок сизенький, я в своєї тещі наче син рідненький, тещу як ту маму люблю, поважаю, якби не дістала, а не ображаю. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та й ще, та й ще, та й ще придано, готувала теща доні старанно. У моєї тещі очі крізь зірниці, ніби так далеко, а бачить дрібниці. Бачить моя теща навіть без рентгену, що там всередині в голові у мене. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та й ще, та й ще, та й ще придане, готувала теща доні старанно. Теща їде в гості, півні нам співають, теща на порозі, янголи літають. Я вже поголився і свіжістю пахну, як побачу тещу, з радощів аж ахну. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та й ще, та й ще, та й ще придано, готувала теща доні старанно. Намагаюсь тещі завжди догодити, навіть у дрібничках приємне зробити. Вчора для сюрпризу купив їй квиточка, щоб вона провідать їхала синочка.
Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та ще, та ще, та ще придатно, готувала теща доні старанно. Їду на вокзал я тещу проважати, щоби не спізнилась у вагон сажати. Та так уже щиро тещу проважаю, плачу хустинку, ручкою махаю. Те, що, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та ще, та ще, та ще придатно, готувала теща доні старанно. Теща, теща, те, що потрібно, виростила мені доньку царівну, та ще, та ще, та ще придатно, готувала теща доні старанно.